Стараємося втримувати голову.
Давай, мій рідненький, давай.
Так, колишній нацгвардієць і командир взводу Роман Крамаренко щодня вчиться тримати голову, рухати руками та ковтати.
Душа моя, життя моє, Ромочка.
Чоловік долучився до війська у перші дні вторгнення, брав участь у звільненні Балаклії та Ізюму.
Робота починається з пацієнтом о дев'ятій ранку і закінчується о п'ятій-шостій вечора. Є логопед, є кінезотерапевт, є ерготерапевт, є масаж.
Так проходить день родини у реабілітаційному центрі Модричі. Марині довелося переїхати сюди разом із чотирирічним сином Назаром півроку тому. Роман показує хороші результати, кажуть лікарі, може стояти за допомогою спеціального пристрою.
Якщо ми, допустимо, це робити не будемо в районі місяця часу і раптом знову вирішимо встати в те саме положення, пан Роман почне колапсувати.
Так Роман виглядав на початку лікування. Він отримав поранення у лютому дві тисячі двадцять третього у лісах Кремінної. Уламок снаряду потрапив йому у голову і пошкодив мозок. Побратими думали, що чоловік загинув, і згодом повернулися, щоб забрати тіло. Тоді і побачили, що Роман дихає.
Жага до життя Романа, я думаю, не буде, не була даремною пройти такі випробування і так легко здатися.
Лікарні у Дніпрі, госпіталь у Києві і дві операції в Інституті нейрохірургії імені Ромаданова, а потім десятки відмов лікарів у подальшому відновленні.
Дає там на хтось більше
Марина розповідає, що пережили.
Бровки вище. Вушко.
займалися.
Для кращого відновлення з Романом треба постійно розмовляти, каже Марина.
Давай. Обов'язково розповідаємо, що у нас, наприклад, на сніданок там омлет, там, якого він кольору, який на смак. Це дуже важко, бо ти розмовляєш і ти тишу чуєш, так? Але не можна себе ну, зупиняти. Ми попали в реанімацію, ну, дитина заговорила, і на... він підключений ще був до всіх датчиків, і на голос дитини почався рух. Тобто збільшилося дуже серцебиття, пульс. І таким чином там даже були лікарі вражені, що він в такому важкому стані, і за спиною нас казали: ви бачили, ви бачили, він чує дитину, він чує його.
Зараз Назару чотири, він постійно поряд із батьком.
Отак, тримай, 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 отак. А я покладу таткові так ручку. Іноді там каже: добре, там, татко, я тебе чекаю, приходить до нього, а інколи там каже мені мама, татко ніколи не встане.
Скільки часу необхідно на відновлення мозку, невідомо, говорять лікарі. Проте чим довше триває активна реабілітація, тим більше функцій можуть відновитись. Один місяць у реабілітаційному центрі вартує до двохсот тисяч гривень.
Щоб ми розуміли, що ми є один у одного.
Анна Железняк, Ольга Дейнека та Володимир Стадник. Суспільне новини.